Добрий день! Сьогодні намалюємо нічний ліс, багаття, яскраве вогнище. У нижній частині аркуша малюємо язики полум'я. Ви можете знайти силует багаття в інтернеті та змалювати його. Намагайтеся полум'я малювати не вище за середину аркуша. В нижній частині ще малюємо дрова. До середини аркуша в нас буде темрява, а вгорі вже фарбою малюватимемо ялинки. У нижній частині багаття не забудемо ще намалювати відблиск від полум'я. Майже як завжди починаємо з неба. Беремо синій та зелений. В мене блакитна темна та смарагдова зелена. До середини аркуша покриваємо широким пензлем синьою фарбою і потім додамо трішки зеленого. Чорною фарбою повністю покриваємо нижню половину аркуша, окрім вогнища. Приступаємо до малювання ялинок. Я малюю широким пензлем, не натискаючи на нього, торцем пензля малюю стовбур і потім гілки вправо-вліво, вправо-вліво. Ялинки малюємо різної висоти і ближче одну до одної, щоб приховати рівний край чорного фону. Біля стовбура щільніше наносите чорну фарбу, щоб небо не проглядало. Можна трошки підправити полум'я і починаємо його розфарбовувати. Спочатку ближче до контурів полум'я червоною темною, червоною рубінова в мене. Потім беремо червоно-гарячу або алу, і середина буде жовта. Якщо червона темна змішається з чорною трошки, нічого страшного, це нам навіть потрібно. Не забуваємо про відблиск полум'я на землі, промалюємо плямками червоними різного кольору, трошки чорного додамо з водичкою. Коли розфарбовуємо жовтою фарбою, не треба чекати, коли висохне червона. Нам потрібно, щоб жовта змішувалася з червоною. І на землі до відблиску додамо також трошки жовтеньких плямочок. І головне, жовтою фарбою малювати від центру до кожного язика полум'я.
І знов можна чорною фарбою підкоригувати форму полум'я нашого багаття. Декілька мазків тонким пензлем чорною фарбою, і в нас вже готові дрова. Ну і куди ж без білої фарби? Малюємо місяць, можна неповний, можна повний, зірки та світло місяця на гілках ялинок. Ну і яке ж багаття без диму? Для цього беремо білу фарбу, пензлик більш-менш широкий, водички додаємо і майже напівпрозорою білою фарбою від вогнища малюємо окремими мазками, хвилястими лініями дим. Ну і трошечки підкреслимо нижню частину багаття чорною фарбою. Сьогоднішній пейзаж можна назвати «Багаття в нічному лісі». А якщо намалюєте поруч намет, тоді туристичний пейзаж буде. До побачення!